Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поведемо розмову про деякі труднощі, що виникають іноді під час перекладу з однієї мови на іншу. Іноді дослівно перекласти стійку сполуку слів – марна справа, оскільки у фразеологізмах закарбована народна ментальність. Ну ось, наприклад, порівняйте. Російський вислів «я про сапоги, а он про пироги» має такий український відповідник: «Я йому про діло, а він мені про козу білу». Або російському «остаться ни с чем» відповідає наш вислів «скуштувати облизня». До речі, іноді перекласти одне слово можна лише кількома. Ну, наприклад, українському слову «пильнуй» у російській мові відповідає фразеологізм «держи ухо востро», а слову «вилежуватись» словосполука «валяться в постелі». А ось як українською сказати «не сметь»? А ось як «зась». І навпаки, одне російське слово «взгрустнулось» можна перекласти лише двома українськими «огорнув смуток». Як бачите, кожна мова має свій колорит, тому не завжди перекладаємо дослівно. Ось і все. Насамкінець лише додам, хай вас ніколи не огортає смуток і шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.